За плечима в Олександра двадцять років наркозалежності. Про свій ВІЛ-позитивний статус знає чотири роки. Дізнався про це, коли потрапив у лікарню з проблемами травлення. Крім основних аналізів, йому зробили аналіз крові на ВІЛ.
В тот период я относился к группе риска, я много лет употреблял инъекционные наркотики, поэтому для меня это был неудивительный, скажем так. Все равно немножко шокировало.
Відтоді Олександр вирішив раз і назавжди відмовитися від свого попереднього способу життя. Говорить, це було нелегко. Треба було і за лікування братись, а ще раз і назавжди зав'язати з наркотиками.
Мне нравится эта фраза «Спаси не утопающих, дело рук самих утопающих». В принципе, я понимаю, что обижаться, отчаиваться нету смысла. Заниматься собой — в этом главная сейчас идея моей жизни.
Уже чотири роки Олександр не вживає наркотики та алкоголь, а ще кинув курити. І це не всі здобутки життєрадісного чоловіка. Нині він студент третього курсу, здобуває професію психолога в одному з одеських вишів.
Меня, наверное, больше со всей вот этой истории меня больше вдохновила а, моя любимая женщина, которая не является ВИЧ-позитивной, которая не имеет статуса, и когда мне пришлось открыться, открыть ей свой статус, рассказать об этой болезни, она тем самым дала мне, скажем так, шанс на вторую жизнь.
На Черкащині таких, як Олександр, майже чотири тисячі осіб, а це в половину більше, ніж торік. Змінилися і жертви цієї недуги. Хвороба наркоманів дев'яностих тепер вражає любителів незахищеного сексу. Це молодь віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Саме вони в групі ризику. Виявивши ВІЛ-інфекцію, радить Олена Стрижак, необхідно стати на облік до обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом.
Це запорука того, що вона потім, коли стане потреба в отриманні ліків, антиретровірусних препаратів або профілактики, да, для матері, яка хоче стати, вірніше, для жінки, яка хоче стати матір'ю, то вона зможе отримувати безкоштовно препарати антиретровірусні для попередження передачі ВІЛ від матері до дитини. Якщо людина не має бажання ставати на облік, то вона ці препарати, на жаль, не зможе отримати.
Допомагають сотням людей, які хворіють цією недугою, і в благодійній організації «Всеукраїнська мережа ел же ве». Сюди потрапляють за бажанням.
Клієнтами нашого центру, громадського, так він називається, тобто це центр громадський для людей, які живуть з ВІЛ та їх близького оточення, у нас є близько семисот клієнтів.
Е, В цю цифру входять двісті дітей.
Усі клієнти організації без винятку щодня отримують консультації. За потребою – соціальний супровід, гуманітарну допомогу та допомогу в обстеженні та лікуванні. Серед ВІЛ-інфікованих тут є і здорові діти. Для них створили дитячий центр «Теремок». Щодня його відвідують більше десяти дітей.
Ми плануємо з січня дві тисячі одинадцятого року трошки розширювати свою діяльність на дітей з особливими потребами, з проблемами опорно-рухового апарату. Тобто це діти-інваліди. Ми плануємо відкрити тренажерну залу, е, найняти, залучити м, спеціаліста з масажу для того, щоб діти могли, поки що, це будуть діти, які є мешканцями нашого району, тобто Соснівського району.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.